Доброго часу, мої шановні, я радий вітати вас на каналі UkraїnaInProgress. Сьогодні у нас буде формат «Аспект». Ми з вами будемо спілкуватися на дуже важливу і цікаву тему, принаймні, на мій погляд. І я прошу вас, як завжди, перш чим почати нашу співбесіду, ставити вподобайки і підписуватися на цей канал. Це для нас дуже-дуже важливо. А співбесіду, тому що якщо у вас є якась думка, або за змістом того, що я кажу, або за формою, я буду дуже радий на ваші відгуки в коментарях. Ви можете висказати, що ви думаєте з цього приводу, і мені буде це дуже-дуже цікаво. Або, може бути, ви скажете, з ким треба поспілкуватися на цю чи інші теми, теж щось підкажете, багато що підказуєте ви. Добре, я вважаю, що всі ви підписались, поставили вподобайку, ми починаємо. І так, <clears throat> як було з заголовку відомо, я хочу прояснити для себе таку дуже дивну і важливу, на мій погляд, річ, що об'єднує паттерн поведінки або світосприйняття у столь різних людей, як Володимир Путін, Олексій Арестович, пані Ірина Фаріон, відомий український історик Данило Яневський. Чому вони всі не просто цікавляться минулим, но на ньому зафіксовано? І, на мій погляд, тут дуже важливий паттерн, який ми бачимо в серіалі Midsomer Murders, або «Вбивство в Мідсомері», або «Чисто англійське вбивство». Дуже був популярний такий серіал, мабуть, багато хто з вас бачили, але я нагадаю, що в багатьох серіях цього серіалу інспектор Барнабі вимушений розслідувати вбивства, які були зроблені за якимись дивними мотивами. Це мотиви полягають не в тому, що відбувається зараз у цих мідсамерських баржодрів чи щось там у них інше, а тому, що було багато-багато років тому. Це якби одно і те же, що відбувається з цими людьми в давному минулому їх життя, або не тільки в їх житті, або з їх батьками, або з прабатьками. Щось має коріння в Першій світовій війні. А що 400 років тому хтось кого-то образив, чи були якийсь дивний звичай. І от те, що було в минуле, це визначає поведінку людей в зараз. І буде визначати майбутнє. Або не буде визначати. І це не тільки визначає, але й змушує. Це змушені дії. Люди якби живуть у якомусь процесі яке визначає, що так, якісь обставини давніни. І це ми бачимо. Володимир Путін на просте запитання, чому він почав війну проти України 22 лютого 24 року, не каже: ні, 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 я почав її в 14, а каже щось про 9 чи 10 сторіччя, Рюрикович, Богдан Хмельницький, Польща, 1654, 19 сторіччя, Австрія, Друга світова війна, Гітлер. Боже, до чого це? Україна з'явилась як держава в 91-му році. Російська Федерація з'явилась як держава в 91-му році. Це було не з ними, навіть не з цією державою. Це було з кимось, колись. Але ж це визначає дії зараз. Так що ли відбувається? Або інша людина, Олексій Арестович, який нам каже, що якщо ми якось будемо відноситись до 10-го сторіччя, до України, Русі, то ми будемо так щось робити, соціум буде визначати свою поведінку так, а якщо ми будемо до того, що тоді було, якось по-іншому відноситись, то наша поведінка буде якою іншою. Що наше уявлення та щось то, що було колись, визначає, що ми робимо зараз. Те ж саме каже і пані Ірина Фаріон, те ж саме каже і пан Данило Яневський, що якщо ми змінимо своє відношення до Петлюри, Скоропадського, Грушевського, інших людей, вообще наше відношення до когось і до якихось подій якось впливає, якось відзначає то, що ми робимо. З якого перепугу? Треба це з'ясувати. І треба перш за все сказати про те, на що минуле впливає. Так, воно впливає. Воно впливає на те, якими є. Якими є зараз в цій точці, і як ми в цю точку в неї опинилися. Тобто, якщо з нами, як з людиною, щось трапилось колись, то це на нас оказало якийсь вплив.
Щось у нас недобре, або щось у нас добре. Ну, добре, якщо ми вчились в добрих, гарних університетах. Недобре, якщо це була якась травма, наприклад, автокатастрофа. Але ж наші дії зараз, коли ми йдемо по вулиці, це ніяк не визначає. Ми можемо сісти в цей транспорт чи в цей транспорт. Не можна сказати, що якщо ти був в автокатастрофі, то ти не будеш ходити до магазину, якщо зможеш ходити. Ну, чи будеш що покупати, як це буде? Це на тебе буде впливати, але ж не на твої дії. І навіть якщо це не тільки з тобою зробили. Якщо у когось батьки і тато, і мати, наприклад, хворіли на діабет, то велика вірогідність того, що у тебе буде діабет, і ти будеш цим жити. Но це не вимушує тебе спалити цукрову фабрику або щось ще зробити. Це не вимушує тебе робити помсту або щось інше. Нічого. Це твоє рішення, тому що ти відповідаєш за себе. Те, що минуле, те минуле. Ну, наприклад, я дуже люблю цей приклад, тому що він дуже гарний. Нікому зараз в голову не прийде, що щось, якась поведінка може навіть не виправдовуватися, а пояснюватися, чи якось визначатись тим, що зробила чи не зробила королева Катерина Медичі або Карл IX, або хтось із предків людей оцю серпневу ніч 1462-го, не пам'ятаю якого року, Варфоломейська ніч. Хто-то когось тоді вбивав, хто-то гинув. Але ж зараз що? Нічого. Що з того зараз? Нічого. Мабуть, хтось не народився, мабуть, хтось народився і все. Чому? А тому, що цей тяглості, цей болі, цього вже нема ні у гугенотів, ні у католиків. Це не є актуально. Це минуле, це історія. Це дуже цікаво. Це привід знімати телефільми, писати книжки, сперечатися з друзями в кафе або на академічних конференціях. І тільки. Історія нічого не каже нам про сьогодення. Вони того не знали.
Навіть історія 19 століття вже нікого не інтересує, що там було під Седаном, хто на кого напав, що там таке. Це для сьогоднішньої поведінки нічого не значить. Навіть Верден нічого не значить. Нам жити зараз і в майбутньому. Нам в минулому не жити. Минуле – це дуже цікаво. І це може пояснювати, ну, чому ми чогось боїмось, чи яка у нас травма. Но не переписати, не переробити, нічого зробити з минулим вже неможливо. Тільки сьогодення. Навіть у єврейських мудреців є таке дуже, дуже влучна думка. Чого не може зробити Творець Всесвіту? Він все може, але одного він не може. Він не може зробити то, що було, таким, що його не було. Он може зробити, як би не було. Не згадувати, не ставити в відповідальність, не карати. Але ж якщо було, то було. Ну, як би не було. Ну, не будемо звертати на це увагу. Не буде наслідків. Але ж наслідки – це не примус, що зробити. Наслідки – не примус совершати ті чи інші дії. Це наслідки для нас. Це те, що з нами стало. З нами як людина, з нами як соціумом, з нами як спільнота. Це анамнез. Але ж це не значить, як жити з цим анамнезом. Оце вирішувати нам. Чи робити операцію, щоб це уврачувати, чи робити протез, чи робити це терапевтично, чи начхати на це, чи пойти до психотерапевту. Що нам зробити з нами? Це не питання, що нам зробити з іншими. Я знав багато людей, які мали травму у дитинстві. Хтось у дитячому садочку, його образили, щось не додав. Хтось пам'ятає, як це було у школі, як його сковали, який був булінг. До інших там в університеті якось не так відносились. До багатьох, до мене, до речі, теж. І це оказало вплив, ми про це пам'ятаємо, це, мабуть, нанесло нам травму, ми з цим якось живемо, переробляємо це травми, багато чого. Але ж це не питання того, що я з цим от підрос, і багато хто з нас в цей момент, як інфантильний підліток, думав, ну нічого. Ось ви мене зараз в коридорі б'єте, Або ви мене ображаєте, нічого, я виросту, я стану больший, я буду такий сильний, я піду там до міліції чи до... І ось я вам тоді, ось тогда я восстановлю, от тогда. І якщо інфантильність не зникла, то це можливо, то це можливо. Ви за це комплекси щось робимо, тому що вони на нас впливають. А якщо ми не інфантильні, ми розуміємо, що з цим треба робити в себе, що це питання не про інших, а про тебе. Ну так, травма. Ну якщо ти когось покараєш, ти нічого не вирішиш. Ти нічого не вирішиш. І це дуже цікаво, що це не тільки про нас, але й про соціум. Для людей старшого віку, старше за мене, і для людей такого віку, як я, дуже була важлива така книжка, як «Граф Монте-Кристо». Дехто з умних людей вважали, що це чуть ли не така книжка, яка дає нам модель поведінки про те, як повинен бути устроєний мир, що треба, от ти щось таке трапилось, а ти зробив і зробив справедливість. Це книга про те, що справедливість буде на цьому світі. І це дуже цікаво. Це такий паттерн поведінки, який був серед інтелігентних людей, навіть євреїв, був розповсюджений ті, хто формувався перед Другою світовою або після Другої світової війни. Був травмований цією війною і радянської влади 30-х років, космополітизмом, делом речей, багато чого. Але ж ми бачимо, що навіть Едмонд Дантес, герой цієї книги, він вначалі таки мстить і каже: зі мною Бог, потім розуміє, що ні, ніфіга. Мстив, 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 витратив багато років, сидячи в тюрмі, потім багато років потратив, що сидів в тюрмі у самого собі. Що те, що вон туди зробили, там, в Марсельському порту, з пробоїни в борту, оце там, <clears throat> хто там був? Фернанд, Англар, хтось іще. То оце визначило його життя. Він робив вимушені речі. Йому казали, що він така вільна людина, багато грошей, знайшов багатий клад. Не мог.
І портив життя собі, тім, їх дітям, онукам, всім, кому мог. Зробив щось. І потім в кінці книжки зрозумів, що ну не можна, бо ти знищив себе. І це правда. Тому що якщо ти живеш, не маєш наслідки минулого, а воно тебе визначає, будь-яке минуле, добре минуле, недобре минуле, щось, що стоїть за тобою, на що ти вже не впливаєш, то це тебе знищує, робить з тебе зомбі. Навіть якщо це щось добре. Наприклад, є люди, які кажуть, я буду нести навіть далі те, що робив мій батько, його прапор, я підхватив, якщо він ще почав робити, то я буду це закінчувати, або буду продовжувати, а після того мої діти, онуки. А ось, тобто ти хочеш того, що хтось зробив якийсь вибір. І все. Ти залишив себе в тим, що тебе немає вибору, він визначає чий-то вибір твою свободу волі. Це дуже грустно. Більш того, як би ми не відносились до собственного, для минулого свого собственного, або своєї країни, своєї держави, ми повинні розуміти, що як би ми не мали уявлення про минуле, це дуже цікаво. Для того, щоб про це поговорити. У кафе, у академічних колах, у друзей, там просперечатися, подивитися відео, написати книжки, зняти телефільми, кінофільми, комп'ютерні ігри. Ну це уявлення. Це не про нас. Ми вільні робити так, як ми вважаємо потрібним. І нам треба розуміти, як це добре буде. Це не вимушені дії. Якщо ми щось робимо вимушено, це свідчить про те, що ми маємо психічне захворювання. Ми нездорові. Якщо щось нас вже визначило, і ми робимо як автомат, як зомбі, то це психічно хвора річ. І якщо нам, щоб щось змінити, треба переглянути своє відношення до минулого, якось по-іному це переосмислити, подивитися в минуле і сказати, ні, це була Україна-Русь, це не була Україна-Русь, була козацька держава, не була козацька держава.
Була така держава чи інша держава. Якщо те, що було 100 років там, для нас важливо, тому що нам жити, що нам зараз робити, вони визначають нас, то це хворе суспільство, хвора людина, психічно хвора. Тому що ми знаходимося в вимушеній залежності від того, що було колись. Я не пам'ятаю, ну зараз, наприклад, у Франції було багато держав, які просто змінили. І про це треба казати. 1789 рік і там, до 95-го, все, той Франції, що було, її немає. Катерина Медічі, Валуа, герцоги Лотаринські, це все вже не має ніякого значення зараз. Навіть коли була реставрація, це вже було не так. І це теж треба розуміти. Навіть якщо ми реставруємо якийсь будинок, зробимо, то це буде не той же самий будинок. І ми не наші батьки. І більш того, ми не те ж самі, які були у дитинстві. Ми стали інші. Бо якщо ми те ж самі, з тими ж самими фобіями, з тими ж самими дитячими образами, підлітковим комплексом, то треба йти до лікаря, якщо ми не змінилися. І якщо ми через 20 років будемо такими, як зараз, це теж буде дуже хвилююча річ, треба буде звернутися теж до лікаря. А потім була Друга республіка в 1830 році, і Друга імперія, і Третя республіка, і четверта, зараз п'ята. Це інша Франція. Там же нікого не турбує дело Дрейфуса. Нікого. Хто там кого, Естерхазі, не Естерхазі. А нас все це турбує. Що там було у 19-му році? Була та злука чи не злука, Петлюра чи... Нас волнує, що там було у Другій світовій війні. Волнує? Правда? Серйозно? Це важливо? Ні, це важливо як пам'ять. Як пам'ять. Як треба там когось покликати там і провести якусь церемонію. Но це не те, ради чого вимушене наша поведінка. І це не визначає нашу поведінку. А якщо хтось визначає свою поведінку тим, що було 80 років тому, Ай, був такий дуже гарний поет у Дніпрі, його звали Яков Островський. Він написав, там був у нього такий стих, старые песни пел, ругался матерно и жил войной, потому как окончить ее не сумел. Ось це таке є, що не встигаємо або не хочемо, або нам кажеться. Ну, наприклад, я вважаю, що Путін такий є зомбі, він живе в цьому, справжній в цьому живе, тому це так жутко. Для нього це Рюриковичі, це є привод для дій зараз. Не знаю, як там з паном Данилом Яневським чи з пані Фаріон, а Арестович, я думаю, це маніпулятивне. Но він вважає, що для соціуму це важливо, що люди, ну ми з вами, дійсно наші дії якось визначаються тим, що там було колись. Це не просто цікаво. Це не просто для нас з вами. І ось цей паттерн може привести до того, що ми станемо такими ж маньяками, як, наприклад, і пам'ятаєте, в тому Midsomer Murders була така серія про дзвонарів, тих, хто робить дзвони. Коли одна, не буду казати, вдруг ви подивитесь, не буду спойлерити, але ж це, що там було, це була психічно хвора сприйняття і попитка виправити минуле. Це дуже тяжела хвороба. Це розлад психіки. Тому, якщо ви бачите і або хочете сказати комусь собі чи кому-небудь, що ось минуле, тому я зупинись. Ви можете робити те, що вважаєте за корисне, за правильне, за добре. Но ви відповідаєте тільки за свої вчинки. Минуле за вас не відповідає. І ви не відповідаєте за минуле. Це дуже цікаво. Мабуть, це корисно, щоб ви поняти, якою ви є. Но що робити, робить кожен сам. І я вам бажаю, щоб цей вибір був вашим, свідомим, і щоб ви робили те, що хочете, те, що вирішили ви, і відповідали за це.
Не батько, ні тьотя, як у того короля в звичайному диві, який питався свалити на когось іншого. Та тьотя з батьківської сторони, ось вона мене прокинула. Ні, ніхто не прокидається. Нічого нам минуле не наказує, ні к чому не примушує і ні на що не впливає, тому що воно ось так. Це був аспект на каналі UkraїnaInProgress. Пишіть, будь ласка. Буду дуже радий вашим коментарям і зауваженням. Побачимось невдовзі. На все добре.